Вітаю вас на моєму каналі Мітануего. Як обіцяла, я вам зачитаю польською мовою той лист супротиву, який написали польські жінки до влади Польщі по поводу вета-президента Польщі, накладеного на закон, який продовжував тимчасовий захист українців. Цей лист я взяла на інтернет-ресурсі ОКОПРЕС, це незалежний інтернет-ресурс, не державний. І так, лист. Плікуємо лист польських об'єктів підписаний до моменту публікації вже понад 250 осіб – Дженікари, об'єкт, культури, активістик, науковчинь, джалачик, але теж політичик. Подписи в чому ж можна складати. Ліст є голосом з Пшеців в президента Кароля Навруцького до спецустави о опомозі охочем з України. Писали ми о ній тут. І а, до кого фактично так адресований адресуваний віст президента Жечіпосполітий Польський, президент Ради міністрів і Сенату. 25 sierpnia prezydent Że Pospolity ogłosił w ETO do rządowej ustawy, która miała uporządkować ochronę i wsparcie dla rodzin uczekających przed wojną. Ta decyzja i towarzyszący jej język, zapowiedzi, warunkowania pomocy dziecku pracom rodzicom, wydłużania drogi do obywatelstwa, rozpalania na nowych sporów w pamięcie, nie są kwestia nastroju річ жімний калькуляції політичної. Удержаєм в українське коб'єти ухочиня, в їх дітей, в особи старші і хори. Удержаєм теж в наші школи лікарі і саможонди. Замість певності, що нашу замість спокою, грожби, розчлення родин, втурної міграції і ерозії залфання до польського панства. Вибрачте собі житові їстечі на війні в обранні отчизни, а сонченій край трактує ваші жони, матки, цурки, як закладнички політики. По децизії президента в тисячах дому в Польщі настав шок, розгорячення і почуття заводу. Матки, які з дітьми і хворими родицями очікували z miast i wsi e, obróconych w pył, dziś e, zadają sobie pytanie, gdzie mają teraz uciekać. Kobiety, które wybrały polskie zmiłości i zaufanie, czują, że ta miłość e, nie została odwzajemniona. Dziecko nie jest martwym zapisem w ustawie, a pomoc e, na nie przyznawana nie może być e, dźwignią. начиску на его матки. Солидарность не ест сезонова, не ест модом. Если ест правду в марцу, может быть о нем также черпно. Память не ест палком. Панство, которое замест лечить раны истории, щенга палатвы символы, не будуе в вспольноты. Панство не может быть уличным театром. Важно, панство выберет ответственность, а не политический спектакль. Процедуры, ясный коммуникат, охрана на слабших. Мы, польские кобьеты, матки, жены, цурки, сестры и бабки, говорим просто, что никто в нашем имении не имеет права ставить воронку кобьетам, учекающим двойную. Незгод замыща, бабуль и терпение людей, потребующих нашего вспартия, przerabiana na paliwo sporów. Nie pozwolimy na niszczenie zaufania, na którym stoi swój To jest racja stanu i racja sumienia nas wszystkich. To mosty, a nie mury, czynią sąsiadów sojuszników, a przewidywalne i sprawiedliwe prawo oraz język szacunku wzmacniają bezpieczeństwo polskie bardziej niż populistyczny wrzask з мовниці. Европа. А він також ми. Отповідя... Отповідяла ще за чонгощу охорони цивілу очікаюцих перед агресією. Нашим обов'язком є дотримати слова. То означає єдно Підтвердити публічно, ясно і без двозначності, що родини, які зауважують Польщі, не обуджують завтра в правній пружині, що дитині не буде карано за то, що батько не має затруднень, що язик влади не буде ділювати людей на своїх і інших. Для дитині і його самотної матки право має бути тарчем, а не навчанням вимушення на них, лояльності і послушенства. Політика, мабуть, службам, а не відовіскі. Взиваємо вас, хто же становіче право і репрезентуєче -ре Жеч Посполіту, до привручення певності охорони і отжуцення слів, які п'янтують замість охоронити. Нех устави служам людям, а не політичним громам. Niech Polska pozostanie domem, w którym matka nie musi pytać, dokąd teraz. Bo odpowiedź zawsze będzie brzmieć, zostań w kraju, który dotrzymuje słowa. To nie jest spór o prawne e, technikalie, to pytanie o oblicze życia pospolitej. Czy będzie państwem słowa, którego się dotrzymuje, czy państwem słów rzucanych na wiatr? Чи стані мы построенні мати киті, чи постронні Ленку? Ну і подписаны. Польські кобіти, матки, жони, цурки, щестри, бабчи, Йоланта, Квашнєвська, перша, дама може, Посполіти Польської в лятах – влятах. 1995-2005. Анна Комаровська, первая дама Жеча Посполитих польських в Лятах 2010 15 А княжка Холанд, режисерка фільмова. Кристина Янда, акторка, Ханна Мачинська, доктор наук правних, була застремчині житніка прав обвивательских. Яніна Охойська, Майя Комаровська акторка, Кристина Захватович Вайда. Кристина Демська, Олбриш, олбрихська Марта Лемпарт, Гонопольський страйк об'єкт, Агнішка Чередерська, Гонопольський -об Ева Жосик, Прокураторка, Ева Войдило, Ощатинська, Анда Ротенберг, Ева Еверт, Дженікарка, режисерка фільмів документальних, Майя Северин, акторка, режисерка. Магдалина Лажаркевич, режисерка, доктор Ельжбета Коворчук, Коворчук професор університету Варшавського, професор, доктор Принадета Дарська, літературно значення, критичка літератська, Моніка Качмарик-Слівінська, професор університету Варшавського науковчення. Катерина Сурмяк-Доманська, Денькарка, Писарка, Ельвіра Нєвера, режисерка фільмова і Габріела Габріла Мускала, акторка, драматописарка, писарка, сценажистка і режисерка. Людвіка Володик, соціоложка писарка. Олександра Юста акторка. Янна Мощій редакторка, начальна сестри ЕОМ. Я дякую кожній цій жінці, кожній цій людині з великої літери. Дякую особисто і пишаюся, що так було написано, і так було сказано, було сказано такі слова. В захист українців, біженців, я дуже дуже.